Тема благоустрою доріг Подільська все ще залишається актуальною. Так, зранку і до вечора на вулицях нашого міста кипить робота. Бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу виконує роботи по проведенню ямкового ремонту найбільш пошкоджених ділянок дорожнього полотна. Зараз вони працюють у мікрорайоні вулиці Залізничників. Ямковий ремонт – це найбільш доступний метод вирівнювання дороги за допомогою закладання ям, вибоїн та тріщин спеціальними асфальтобетонними сумішами. Методика виконання робіт досить звична та проста. Спершу потрібно підготувати дорожнє покриття, а саме вирізати так звані дорожні карти, продути їх від пилу та обробити бітумом. Після завершення підготовчих робіт гарячий асфальт розподіляють по ділянкам та розкочують катком. Головними перевагами саме ямкового ремонту є оперативність та відсутність великої дорожньої техніки, адже всі роботи виконує мобільна бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу із застосуванням спеціального інструменту для ямкового ремонту доріг. Також хочеться нагадати та відзначити те, що усі роботи з благоустрою, що виконуються на території Подільської громади, виконуються лише на благо її мешканців. Представники Подільської міської влади роблять усе можливе задля комфорту подільчан.